Привіт, друзі! Сьогодні у нас міні-розпаковка міні-ноутбуків. На столі у нас два Acer. Один із них, скоріше за все, десь 12-дюймовий ASPIRE V5, а інший десяточка. Ну, вона вже пожила, як то кажуть, своє віджила. 12-дюймовий цікавий. Клавіатурка є. Матриця тріснута, відповідно, нас вже не цікавить. Будемо її дивитися, що нам залишили. О, що нам залишили із мегарозборки. Для мегарозборки, точніше. Залишили нам материнську плату. І на тому дякую. Я ніколи не любив ці маленькі ноутбуки, хоч кажуть, що вони зручні, компактні і все інше. У мене був один ноутбук 12-ка. Ну, більш-менш можна було з ним щось рішати. Але про компактність, про зручність мова не йде зовсім. Купіть собі, якщо хочете, маленький, тоненький MacBook Air, який компактний реально, і там 13 дюймів вже більш-менш компактний, можна щось користуватися, зручний в роботі буде. Не знаю, у мене є, наприклад, HP, можливо, ви бачили в минулих моїх відео трансформер, де верхня частина відстьобується і стає ніби планшет. Ну, можливо, там ще щось можна думати про компактність і про зручність. Він йде 12, по-моєму, чи 13 дюймів. 12, да, 12 дюймів. Але поки що він і через те, що він відстьобується, стає лише, як то кажуть, одна верхня частина. Ого. Старенький ноутбук, як то кажуть, ще гарно складували їх.
Сумніваюся, якщо ви так будете його розбирати під ремонт, ви його намного ніжніше будете збирати. Так, у нас є зарядка. Можливо, вона вже замокла. У мене трошки вони попали під дощ, ці ноутбуки. Не знаю, що з них живе ще залишиться. Чи стоїть цим бавитися, чи ні. Не знаю, на всякий случай знімемо, потім провіримо. Матриця у нас мертва. Ми її не будемо зберігати. Знімемо материнську плату, яка тут, можна сказати, вже ні на чому не тримається. Так, більше у нас тут цікавого нічого. Ці плати нас не цікавлять. Давайте ще спробуємо зняти все-таки цю штуку. Можливо, вона нам десь може і знадобиться. Не знаю, можливо, заржавіла, але такі штучки багато не просять їсти. Рамка, матриця. Нас цікавить на даний момент ця штука. Якщо вдасться її виковиряти живу, так більше ніколи не робіть. Можна руки пошкодити. Веб-камерка тут цікава, маленька. Можливо, вдасться її гарно зняти. Так, веб-камеру в базу. Все інше, кришку ще позичимо від цього ноутбука, макбука. Ага, обережно. Lenovo. It's Lenovo. Ага, Acer, sorry. <laughs> Sorry, Lenovo це Acer. Кришечку виріжемо. Є ідея. В минулих відео ви бачили, яка. Тут більше нас нічого не цікавить, тож все в мусор.
Так, материнська плата у нас така. Охолодження у нас не дуже габаритне, але більше ніж, як то кажуть, більше ніж 0. 30 грам — це більше ніж 0. Загальний котельочок вже плюс. Мусор. Так. Алюміній, мідь. Все, як то кажуть, всьому своє місце. Це мусор. З цим поіграємося ще. Материнська плата, з неї більше нічого не можна зняти. Ну, якось так. Ось що нам вдалося зібрати із маленького ноутбучка. <clears throat> Це стільки міді, грам 30-40. Треба нам, до речі, ще маленьку вагу купити. Будемо їх важити відразу. В топку. Це в мусор. Так, наступний пацієнт у нас Мінік 10-дюймовий. Aspire ONE. Легенда, як то кажуть. От супер-мега огромніший тачпад. Як то кажуть, був колись легендою, пожив, багато, багато побачив, багато пережив.
Не знаю, що він нам розкаже. Навіть розбирати його не будемо, постараємося його так виковиряти. О, Wi-Fi-чик. До речі, Wi-Fi нам, ну, хоч і старий, але теж інколи вилітають з ладу. Під заміну. Або тестер. Такий о. Це все мут. Ого, чіп тут серйозний, як на старих материнках. Старих, відповідно, і материнська теж стара. Що? Ну, ноутбук реально років десь 20, не менше. Хотіло би ся десь знайти якусь помітку на ньому, це буде досить охолодження шикарніше, чисто алюміній. Ну, як то кажуть, ми його розібрали. Не знаю, чи тут щось буде корисне комусь, але в загальну масу піде. Як то кажуть, в топку. Було ще в мене колись одна ідея зробити стіл із всякими такими мікрочіпами із прозорого цього не пластику, а епоксидної смоли, залити це все. Підсвіточку якусь таку вздовж. Було би класно, до речі. Можливо, матриця і жива, але не знаю, чи варто її зберігати. Не знаю, що ви скажете. Мені, можливо, зараз не стільки ця матриця цікава, як задня кришка, логотип з неї.
Подивимося. Можливо, вийде вирізати так і так. Отже, сьогодні у нас на огляді були такі от пацієнти. Всім гарно дякую за перегляд. Кому було цікаво, пишіть коментарі, ваші думки про те, що я знімаю, ваші негативні, позитивні відгуки. Можливо, ви скажете, киньте їх десь на мусор і все. А так ми їх розберемо, плати використаємо, продамо на зборщику плат, мідь, алюміній зборщику кольорових металів, пластмасу на мусор. Це досить шкідливо, звичайно, що пластмасу ніхто зараз у таких малих масштабах не приймає. Якось так. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, ставте дізлайки, можливо, якщо заслужив. Пишіть коментарі. Всім гарно дякую за перегляди. До зустрічі в наступних відео. Їх ще буде дуже багато, так як ноутбуків ще дуже багато. Все, пока-пока.